Так, роблю корм курчатам. Вирішив показати, яким має бути, ну, помол. Бачите, воно не як мука, бачите? Воно й пилить не сильно. Така фракція, зараз ближче покажу. Тут видно от ячмінь і кукурузка. Де-не-де, де дуже мілке зерно попроскакувало. Воно має бути таке міліметр два. Ось така от міліметр основна маса. Ну, звичайно, без муки тут не обійтеся. Якийсь відсоток її також є. Але невеличкий, щоб вона не сильно пилила, не забивала їм ні дихальні органи, ні сам шлунок. Ну і по однорідності. Бачите, я от вимішав, і воно все однорідне. Оце при саморобному кормі на це потрібно, багато хто не дуже звертає увагу, але потрібно дуже велику увагу звертати на фракцію помолу і на однорідність корму.